Клод Моне був французьким художником, який дуже любив природу і малював пейзажі. Він народився у Франції, в місті Париж понад сто років тому. З дитинства Моне любив малювати, але найбільше йому подобалось малювати на свіжому повітрі, спостерігаючи за світлом і кольорами. Він був одним із засновників стилю живопису, який називається імпресіонізм. Цей стиль полюбляє передавати миттєві враження від того, що художник бачить, як змінюється світло на воді, на деревах чи квітах. Однією з найвідоміших картин Моне є «Водяні лілії». Моне часто малював одну й ту ж сцену багато разів, але в різний час дня, щоб показати, як змінюється світло. Він міг намалювати один той самий будинок вранці, вдень, ввечері, кожен раз картина виглядала зовсім по-іншому. Моне навчав нас бачити світ по-новому, в кольорах і світлі, яких ми зазвичай не помічаємо. Чудові картини, чудовий художник. Дуже люблю Клода Моне, сподіваюсь, ви теж полюбите творчість Клода Моне.